Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка, канал про рукоділля, здебільшого про в'язання. Але сьогодні я хочу побалакати з вами не тільки про в'язання, навіть не стільки про в'язання, тому що сьогодні субота, 17 грудня, а вчора, 16 грудня, у нас знову були ракетні обстріли. Злочинне керівництво Росії знову обстріляло міста України. У нас є знову руйнування, є загиблі та поранені, мирне населення, і дорослі, і діти. І це незважаючи на те, що у нас кожного дня гинуть хлопці на передовій, які захищають нашу батьківщину. І в такі дні я не те, що в'язати, я розмовляти не можу. Але оскільки я приєдналася до ініціативи Олександри Щукіної, її канал Sandra Pike, то я продовжую знімати. По-перше, сьогодні вже наступний день, і хоч Харків ще темний і холодний, вже є можливість зв'язатися з рідними, дякуючи нашим незламним енергетикам, працівникам зв'язку. І коли сьогодні вранці вже і моя подруга з Кривого Рогу вийшла на зв'язок, то мені стало трошки легше. Саме Кривому Рогу цього разу дісталося більш за все. І отак після кожного обстрілу я зависаю над телефоном і намагаюся зв'язати зі всіма і запитати: ви як? Ви живі? І Львов, і Харків, і Кривий Ріг, і Одеса, і Дніпро, і Кременчуг, і Вінниця, і Київ, і Суми. У всіх містах ми шукаємо своїх рідних і близьких і запитуємо: ви як? І кожна відповідь, як промінчик сонця, пов'язує нас з життям. Бо навіть не нестача світла чи тепла засмучує мене більш за все. Саме неможливість зв'язатися з рідними заганяє мене в таку депресію. Хоча зовсім недавно я дізналася, що у нас, у українців, немає депресії.
Я не запам'ятала всі ознаки нашого поганого настрою. Я запам'ятала тільки, що журба – це коли погано, і ти знаєш від чого. Від того, що йде війна, від того, що обстрілюють наші міста. Ще є туга. Це коли тобі погано і ти знаєш без чого. Це коли немає зв'язку з рідними та близькими. Там є ще була скрута, але я вважаю, що все ми зможемо подолати. І ще що ж було, а я не пам'ятаю. Тому що я зрозуміла, що скрута – це те, що я зможу долати кожного дня, якщо в мене будуть поруч мої помічники незламності. І я хочу цими ідеями поділитися з вами. Я розумію, що багато хто вже користується такими помічниками, але якщо комусь буде це корисно, то це вже буде велика справа. Отже, мені долати скруту допомагають. По-перше, це свічки. Бачите, яка в мене патріотична свічка. Я ще її не використовую. Ми поки що палимо біленьку, а цю зберігаємо надалі. Або для більш визначних подій. Другий мій помічник – це тоді, коли, окрім світла, ще й нема можливості щось приготувати. Так, календаря я трошки приберу. Ось така штучка, коли нема електрики, то можна зігріти собі води, щоб попити чаю, чи підігріти якийсь сніданок. В допомогу до цього приладу отаке йде газовий балон, тому цю скруту ми теж здолаємо. Третій символ моєї незламності – це звичайна баклажка з водою. Ось так.
Зігріваємо її тут, набираємо сюди і додаємо тепла в своє життя. Я ось думаю, може ще зв'язати якийсь чохол на цю баклажку, ну, щоб приємніше було обіймати, коли стає трошки зимно. Ось наше тепло, світло і гарячі напої. І ще саме головне, потрібен зв'язок. Але оскільки в мене нема контактів Ілона Маска, то щоб знайти зв'язок, коли його нема, я у робочий час користуюсь послугами відділень нової пошти. Там завжди є інтернет. Я сподіваюся, у них добрі контакти з Ілоном Маском. А якщо вже час, після того, як нова пошта не працює, є пункти незламності. Шукайте такі пункти у своїх містах, і там ви зможете отримати і гарячі напої, і медичну допомогу, можна буде підзарядити свої гаджети, і там завжди є зв'язок. Це я до того, що ці символи, помічники нашої незламності, нам потрібні для того, щоб себе впевнено відчувати. Бо тому що, коли ми розгублені, наша незламність під загрозою. А коли ми знаємо, що нам робити і куди бігти у скрутну годину, тоді ми стаємо впевненими і все налагоджується потроху. Я не знаю, зможу чи я вигрузити це відео на свій канал, тому що світла нема. Інтернет, може, нова пошта скоро зачиниться, не знаю. Може, вигружу завтра, коли вже буде світло і буде кращий зв'язок. Але підтримати один одного я вважаю дуже важливим, тому що нам всім разом наближати нашу перемогу. І дякуючи нашим хлопцям, нашим захисникам, та там і дівчата є, дякуючи всім Збройним силам нашим, ми зможемо подолати і скруту, і журбу, і тугу, і всі негаразди, які принесла нам ця війна. І коли з'являється можливість трошки прийти до тями, ми повертаємося до нашого в'язання. Тому я оце все прибираю.
І хочу нагадати, що ми в'яжемо в нашому спільному проєкті «В'язання незламних». Саша виділила нам 4 напрямки для нашого рукоділля, тому що це може бути не тільки в'язання. Я знаю, що дівчата ще й вишивають. Але ми в'яжемо чи вишиваємо, по-перше, те, що давно хотілося, те, що ми робимо до перемоги, те, що ми в'яжемо для наших захисників, і те, що ми в'яжемо з турботою про своїх рідних та близьких. У мене є ще в'язання із турботою про близьких, і для захисників, і те, що я мріяла, і те, що я сподіваюся зв'язати до перемоги. Але ось це 4 проекти, яким я хочу приділити більше всього уваги, тому що у нас зараз таке в'язання, воно ситуативне. Планів ніяких не можна будувати, тому що отакий ракетний обстріл вибиває з життя на більше, ніж на добу. Тому я намагаюся кожного дня в'язати свої маленькі патріотичні адвентики з думкою про Україну. Я в'яжу, коли дозволяє світло, у світлі часи чи коли виходить сонечко нашим захисникам. Коли нема світла і в темну пору доби я в'яжу свою переможну намітку. І коли є хвилинка затишку, я в'яжу подарунки до свят своїм рідним та близьким. У мене нема чіткого виділення, що звіт якийсь буде присвячений якійсь окремій категорії. Я в'яжу всього потроху, коли дозволяє можливість така. Але саме рукоділля нам дозволяє шукати однодумців, підтримувати один одного і всі разом наближати нашу перемогу. Тому я бажаю всім тихих ночей, спокійних днів, тепла, світла, Спокою в душі, наскільки це можливо. І зустрінемось у нових звітах, тому що ми незламні, талановиті, креативні, тому що ми українці.